Я пропоную вам поговорити про мобілізаційний законопроект, закон про мобілізацію. Багато також його обговорюється, цікавить людей. Знаємо про те, що величезна кількість поправок. Скажіть, будь ласка, тобто, які поправки вам відомі, на які найбільше звертається увагу, і загалом про цей законопроект, які недопрацювання, на яких саме ви, зокрема, акцентуєте?
Ну, насамперед я хотів би розпочати з того, що для е, сектору безпеки і оборони, для Збройних сил і інших сил оборони потрібна е, однозначно ротація і часткова демобілізація. Це не обговорюється. Закон про мобілізацію є чинним, він діє. Але ці два роки широкомасштабної війни Росії проти України продемонстрували, де в нас є недопрацювання і що потрібно удосконалювати. Це однозначно. Через те тут навіть не обговорюється, що таке удосконалення законодавства з питань військового обліку, мобілізації і демобілізації потрібен. Зараз над цим працює Верховна Рада. Те, що запропонували ще в грудні минулого року, ми пам'ятаємо, з двадцять п'ятого грудня, воно було недосконале, це законодавство, уряд віднісся недобросовісно. Зараз ми маємо іншу версію. Це краще, ніж попередня, але гірше, ніж те, ніж яка б мала бути. Тут що важливо, що е, є велика кількість правок, е, десь приблизно чотири тисячі. Е, левова частка з них подали представники монобільшості. Це є свідченням того, що навіть у самої влади, в Верховній Раді монобільшість не має чіткої позиції стосовно цього законопроекту. На що я, що ми вимагали і чітко буду відстоювати. Перше, слава Богу, що наші зусилля вже є частиною успіху, що закон про демобілізацію строковиків ми проголосували окремо, вилучили з того законопроекту. Сьогодні він проголосований і, верніше, днями проголосований, вже підписаний президенту, і ми очікуємо з дня на день, що президент підпише указ про демобілізацію строковиків, яких є певна кількість, але люди прослужили два, три і більше років за п'ять тисяч гривень грошового забезпечення. Це неприпустима річ. Нарешті ми виправимо цю недолугість законодавства, і президент демобілізує їх, і дванадцять місяців строковики будуть мати право броні, і вони будуть визначатися, як будувати своє дальше майбутнє. Я не виключаю, що певна частина з них продовжить службу, тільки вже на контракті, маючи бойовий досвід. Наступне питання – це стосовно відстрочки е, осіб з інвалідністю першої, другої, третьої групи і осіб, які доглядають за такими людьми. Тобто тут не, не обговорюється, і ми будемо чітко настоювати на цих позиціях, бо це неприпустимо, коли особи з інвалідністю можуть бути призвані на службу в З С У і інші військові формування. Наступна річ – це, я б сказав, освітній таке, такий блок. Це стосується викладачів вищих навчальних закладів без наукового ступеня, вченого звання. Бо виходить так, що викладачі профтехосвіти і інших навчальних закладів мають відстрочку, а викладачі вищих навчальних закладів не мають. Це несправедливо, я думаю, нам вдасться відстояти цю позицію. До речі, міністр освіти на моє запитання години уряду у Верховній Раді дав ствердну відповідь, що він підтримує нашу позицію. Наступне – це аспіранти. Аспіранти різних форм навчання, державної форми і контрактної. Я вважаю, і багато моїх колег мене підтримують, що потрібно дати цим людям відстрочку, і бо не їхня біда чи проблема, на якій вони формі навчання е, сьогодні навчаються. Бо в іншому разі це буде дискримінацією. Чому така велика кількість, і насправді велика кількість є аспірантів, це питання до Міністерства освіти, до уряду. Вони ж давали ліцензійні умови навчальним закладам. Навчальні заклади, маючи певну ліцензію на таку кількість, вони набирали цих людей. Інша вже річ, чи нам потрібно стільки науковців, там, чи там будуть якісні наукові дослідження. Це окреме питання. Тобто це, я думаю, вдасться відстояти, і мене підтримав міністр освіти, сказав, що він за. Тобто ми вже маємо, як кажуть, адвокатів в цьому напрямку в уряді. І е, вже що вирішено, що не буде ніяких електронних повісток. Це важливий крок, але електронний кабінет, і це була наша позиція, мені відомо, що комітет її підтримує, Комітет нацбезпеки, оборони і розвідки, що електронний кабінет людина може за власним бажанням створювати для того, щоб мати комфортність вносити туди дані і обмінюватися з Т Ц К певною інформацією, але не електронні повістки і не примусово. Бо теж не всі ж мають гаджети, не всі мають якісний інтернет, ну, у різних населених пунктах. Це нібито вже відбито. Те саме, що стосується обмеження прав людей, тобто блокування банківських рахунків, виїзди за кордон, посвідчення права володіння транспортом, тобто право на водіння транспорту, це правовий нігілізм, таке не можна допускати, нібито це вже також виключено, і в версії до другого читання його не буде. Зараз йде дискусія стосовно дипломатичної Надання консульських послуг громадянам України за кордоном, які не стали на військовий облік або не поновили дані в Т Ц К. Йде дискусія, моя особиста думка, що це неправильно, якщо ми будемо людей обмежувати в консульських послугах, бо навіть Конституція України говорить, якщо людина навіть скоїла злочин за, за кордоном, вона все рівно надає, захищена Конституцією і законом. Але потрібно знайти вихід з цієї ситуації, бо теж несправедливо, коли люди в незаконний, а може й законний спосіб раніше покинули територію України, є громадянами України призивного віку, не поточнюють свої дані в Т Ц К і більше того відмовляється захищати державу. Це теж несправедливо по відношенню до держави і до тих, хто сьогодні захищає нашу державу, служачи в З С У. Є ще ряд таких речей, які ми будемо відстоювати. Я думаю, що десь протягом першої декади березня цей законопроект потрапить в сесійну залу і буде проголосований при умові, що ці всі наріжні камені вдасться зняти, виключити, бо саме я ще одну річ хотів би наголосити: законопроект має носити ознаки справедливості. Мова йде про те, що ми маємо особі, яку мобілізують, чітко сказати, на який термін вона йде служити. Mm-hmm. Моя позиція, що демобілізувати потрібно, на право на демобілізацію має особа, яка прослужила вісімнадцять місяців, не менше вісімнадцяти місяців, і з них не менше дванадцяти місяців у зоні бойових дій. Такі особи мають право на демобілізацію, але не обов'язок. Тобто людина може після вісімнадцяти місяців або дванадцять, дванадцять в зоні бойових дій, вісімнадцять загальний термін вислуги, вона може піти на три місяці відпочити до трьох місяців і тоді знову повернутися на службу або мати право на повну демобілізацію. І ротація. Чітко потрібно виписати в законодавство. Є пропозиція три, є п'ять місяців, що перебуваєш у зоні бойових дій, після такого терміну ти відбуваєш на іншу територію для проведення відновлення, відпочинку. Це теж важливо, щоб люди знали чітко, що їх чекає в разі мобілізації.